Святковий телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Ми працюємо у прямому ефірі щовечора. Це 20 годин святкового телемарафону на честь 20-річчя телеканалу ВІККА. У понеділок ми розповідали вам про історію, про тих, хто творив телеканал ВІККУ, творив її історію, хто починав і хто був причетним до телебачення, звісно, на телеканалі ВІККА. У вівторок ми знайомили вас із тими, хто зараз працює на цьому чудовому каналі, на якому працюю, зокрема, і я. У середу ми розповідали вам про наших героїв, а у четвер говорили про те, що ВІККА справді єднає серця. І виявилося, що сердець таких вона об'єднала чимало. Сьогодні ми вже по праву є іменинниками, телеканал «Іменинник». Сьогодні ми відзначаємо своє 20-річчя, адже саме 9 вересня 91-го року телеканал ВІККА вперше вийшов в ефір і з'явився на черкаському телепросторі. Окрім того, хочу сказати, що зараз ми переглянемо сюжет про третій день марафону, про те, що справді було цікаве за кадром залишилося. Це і інтерв'ю ведучої, і інтерв'ю гостей не з студії, а вже після того, як вони побували в ефірі, їхні враження, емоції і багато-багато-багато всього цікавого. Тож дивимося сюжет, а відразу по тому повертаємося до святкової студії, святкового телемарафону з нагоди 20-річчя телеканалу ВІККА, аби познайомитися. Щоправда, ви вже його знаєте, але я вас заінтригую, це справді цікавий гість. Дочекайтеся, я вам його представлю вже за кілька хвилин.
Святковий телемарафон триває. У прямому ефірі віківці вже відпрацювали 12 годин. Тема середи – герої сюжетів та програм телеканалу «ВІККА». Одними із перших прийшла найвідоміша пара мерії Наталія Джуган та Олег Стадник. Про їхнє кохання черкасці дізналися саме завдяки телеканалу «ВІККА».
У вас така аура, ви такі професійні і ви настільки зберігаєте свої традиції, ви навіть пам'ятаєте, що вам 20 років, хоча ви всі дуже молоді. Бажаємо вам всього самого найкращого, процвітання вашій студії, процвітання вас як особисто.
Щоб були живі, здорові, не хворіли і забули про департамент охорони здоров'я.
Гості в студії змінюються дуже швидко. Ось 1,5 години прямого ефіру уже сплило. Але часу на втому у ведучої Ольги Скорик просто немає. Попереду ще майже 3 години роботи наживо.
Все чудово, ефір насичений, дуже цікаво, але зараз, на жаль, немає часу, бо до мене завітали чудові хлопці, тож ми будемо зараз з ними спілкуватися і знаходити контакт.
Справжнім драйвом зарядили студію телемарафону Михайло Копил, Руслан Пискович та Максим Оробець.
Happy birthday, dear Vika! Happy birthday to you!
Дякую вам, хлопці, за спів, за вітання і за приємне товариство.
Максим Оробець – постійний герой сюжетів та програм на телеканалі «ВІККА». Його колеги по студії теж уже звикли до віківських камер. Участь у прямому ефірі усі взяли із задоволенням.
Чтобы вы видели, какая атмосфера происходит в зале, в студии. Очень рады, что любимому телеканалу 20 лет. От чистого сердца поздравляю вас всех, потому что с этим каналом я с 2004 года. И я очень рад, что у нас в городе есть такой канал, который делает очень хорошие, очень яркие и нужные сюжеты для черкащан.
Ведуча мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Дуже сподобалась ведуча мені.
Пісні свидівоцького колективу «Обереги» у програмах телеканалу «ВІККА» також лунають дуже часто. Запрошення завітати на святковий телемарафон прийняли з радістю, а приїхали з подарунками.
Нас звуть ансамбль «Обереги», і приїхали ми до вас з гарним настроєм, із подарунками, із цікавими піснями, із любов'ю до вашого каналу, бо ми любимо ваш канал.
Святковий телемарафон триває щодня з 5 до 9 вечора. Попереду ще багато приємних зустрічей та цікавих розмов. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.
Святковий телемарафон і справді триває. І зараз я вже рада вітати у студії нового гостя, шанованого Олександра Романовича Радуцького, це директор комунального підприємства «Дирекція парків». Я вітаю вас.
Я вас вітаю.
Як і обіцяла нашим глядачам, представила нашого шанованого гостя. Ви були у нас на ефірі гостем у середу зі своєю чарівною донечкою, юною леді Даяною. Як у вас, от нам розповідали вже у сюжеті, ми бачили так емоції тих, хто виходив зі студії. Як ви зарядилися тут позитивом у середу?
Я зарядився дуже великим позитивом, і ми все з'ясовували з донечкою, коли вийшли. Чого, каже папа, ти російською спілкувався, а я українською. Дося каже, я під тебе підстраювався. Вона каже, я під тебе. Так воно таке і вийшло.
Тобто це був експромт, не домовлялися між собою правильно і тому імпровізували.
Взагалі, так. Да. Доньці дуже сподобалося, вона передзвонила всім своїм школярам, сказала, будь ласка, подивіться, вони будуть показувати по віці. І я хочу сказати, що дуже багато людей сказало, що донечка краще мене тут <laughs> трималася.
Можливо, це юний політик або просто публічна людина у майбутньому.
Да, так що я дуже гордий тим, що саме Даяна витримала такий маленький урок.
Ми спостерігали за тим, як ви відроджували парки, як проводили фестивалі, наповнювали дозвілля черкасців якимись цікавими справді подіями. І ось ми не тільки спостерігали, а й висвітлювали усі ці події у ВІККА новинах, у програмах нашого телеканалу. Що вам запам'яталося? От що ви пригадуєте, якісь такі теплі спогади про співпрацю із телеканалом ВІККА, або якісь події, які справді були і варті уваги, і потім подарували і черкасцям, і вам заряд позитиву і позитивної енергії?
Ну, я В першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви мене виносили з моїм цим спілкуванням, який був ще 3 роки тому. Ми по два рази, по три рази переписували ефір. І знаєте, ну, ви віднеслись до мене дуже гарно, саме телекомпанія, журналісти. Я хочу подякувати вам за розуміння. Потім я також пам'ятаю, як ви допомогли в свій час утримати комунальне підприємство «Дирекція парків». Були у нас трошки такі проблеми, але разом з вами ми їх вирішили. Я до вас звернувся, ви мені не відмовили. Єдина саме, ну, телеканал, який це зробив. Я дуже хочу вам подякувати. І я впевнений і хочу сказати, що саме разом з вами ми піднімаємо парки та сквери міста Черкаси.
Ви є як і експерт, правильно, тому що ви посадова особа, експерт у наших сюжетах, а також герой наших сюжетів. І справді ми показуємо наших героїв такими, як вони є. Пригадую, якось ми вквічали ялинку у вас вдома напередодні Нового року. Так, було таке?
Так, таке було, і мені також було приємно те, що ви саме завітали до мене додому, бо я вважаю, що ми одна вже сім'я, я від цих слов не хочу відмовлятися, а дійсно це так, і тому я був задоволений, що ви прийняли пропозицію, завітали мені додому, щоб подивитися, як ми разом з донькою прикрашаємо ялинку.
І оскільки ми вже зайшла мова про свята, як ви зазвичай відзначаєте свята, ті, які родині? Ну, наприклад, день народження донечки, ваш день народження. І які ми вже гости, я запитувала про те, які вони люблять подарунки дарувати. А мені цікаво, які ви подарунки любите отримувати. У нас сьогодні опитування є святкове. Ну, наприклад, там це корисні подарунки, це гроші або це якісь сюрпризи. То як вам більше подобається?
Ну, в першу чергу, коли я йду до друзів, то від себе, я не знаю, подобається їм чи не подобається, але ж вони звикли до цього, я їм дарую пісні.
Пісні.
Так.
Чудово, співаєте.
Зараз?
Ні, я маю на увазі, ну зараз також можна, якщо це буде експромт. Я маю на увазі, що чудово, що справді співаєте, тому що в нас також, у нас у студії колега 101 Далматин Ірина Шумахер співала, і справді пісенний подарунок, інколи він навіть говорить більше, ніж можна сказати словами, так? Можна відспівати від душі.
Да. Для мене основний є подарунок — це не гроші, це не сам як є подарунок, це те, що разом є зі мною мої друзі, що вони приходять до мене привітати саме в день народження. Те саме, що ви зробили цей марафон, і ви дійсно побачили тих друзів, які прийшли і привітали вас з цим святом.
І я думаю, дотелефонувався до нас також один з наших друзів, відданих глядачів. Тож, добрий вечір, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка, і говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Меня зовут Наталья, я являюсь вашей зрительницей вашего канала. Хотела бы поздравить, я целую неделю по возможности смотрю.
Дуже приємно, що ви були з нами.
Да-да-да, смотрю ваш телемарафон, вот, и сегодня вот наконец-то решилась позвонить и поздравить вас.
Вашу телекомпанию, ваших сотрудников с таким вот днем рождения. Это 20 лет все-таки немалый срок. Вот. И смотрю, телемарафон, наверное, я считаю, очень тяжело для ваших сотрудников. Все-таки до 9 часов вечера. Вот смотрю, молодцы, девочки такие, сколько гостей, сколько хотят вас поздравить. Ну, молодчаги, чтобы вы так дальше держались, чтобы в коллектив ваш приходили люди, не случайно попавшие на канал, а которые бы вот хотели бы и мечтали бы работать на канале ВІККА. Вот. Вот всего вам хорошего, здоровья вашим сотрудникам, процветания и благополучия.
Я вам дякую, Наталю. Залишайтеся на зв'язку. І ви правильно зробили, що ви зважилися і таки привітали нас сьогодні, у останній день марафону. Справді, ми віддаємо цьому марафону багато сил, багато зусиль, енергії. І тому раді, що ви були з нами упродовж усього тижня. І тому залишайтеся на зв'язку, і редактор обов'язково вам скаже, коли і де ви зможете забрати пам'ятний подарунок від телеканалу ВІККА на честь його 20-річчя. Дякуємо вам за дзвінок. А ми повертаємося до розмови у студії. Ось тільки що пригадала ще один такий цікавий момент. Якось знімальна група телеканалу ВІККА побувала у садочку, де вас виховували <laughs> ще маленьким. І тоді я перепрошую за таку пікантну подробицю, але вам там подарували іменний горщик, чи знайшли його, там така плутана історія. От тоді справді дуже було, навіть я пригадую, що це не я так знімала цей сюжет, це не моє авторство було, але він потішив і нас, нам підняв настрій у редакції, у ньюзрумі телеканалу ВІККА. Вам тоді було якось приємно поностальгувати у власному садочку.
Я вам хочу сказати, що ностальгія в мене дійсно є, вона є за тими часами, коли я жив. У мене ностальгія за Радянським Союзом, у мене ностальгія є за тим часом. Але я хочу сказати, що ностальгія за дитячим садочком я вже залишив, тому що я опікуюсь цим садочком своїм 55-м. Вже в цьому році ми зробили дуже багато корисних справ, і мені дуже приємно, що саме моя діяльність дає таку можливість допомагати саме дитячому садочку, в якому я виріс. Там завідувача зараз є Юлія Олексіївна Ідес. Я згадую, що вона була сама перша моя воспитателька. Тобто народження дитячого садочку він з'явився, як і моє народження, в 71-му році. Так що ми разом з дитячим садочком росли, да, однолітки, разом ростемо і разом далі йдемо по житті.
Однолітки.
До речі, я хочу все-таки ж привітати. Да, то я, да, <laughs> так.
Звісно, тепер до привітань.
23 троянди, 23 чарівні дівчини. Я хочу вибачитись перед хлопцями. Вони також як дуже гарні члени колективу телекомпанії «ВІККА», але саме для вас я приніс сьогодні ці троянди. Я хочу, Маріночка, привітати, да, підійдіть до мене.
Давайте до вас поближче підійду до вас, а ви до мене.
Йдемо на зближення.
Я хочу вас, да, я хочу вас привітати. Ви дуже розумні, мені дуже цікаво з вами працювати. Я хочу вам побажати, щоб це було у вас в житті хорошо. Дякую.
Дякую вам, дякую. Дякую.
І можу пообіцяти, що ці 22 троянди, які залишились, я зараз рознесу всім дівчатам, які знаходяться зараз за стеклом в студії телекомпанії. Так.
Так, за склом у нас там чималий колектив працює. І ще хотілося б мені дякую за троянду. Я знаю, що ви людина слова, тож ці троянди, решта троянд опиняться у руках чудових, чарівних, енергійних, креативних, трішки змучених від святкового телемарафону, але все ж таки дівчат нашого телеканалу, жінок. І хотілося б ще пригадати про такий ваш досвід співпраці з телеканалом ВІККА. Нещодавно ви були учасником кулінарного шоу «Смачного». Чи сподобалося вам готувати у кулінарному шоу «Смачного» і що саме готували?
Я готував тур бабусіни млинці. І хочу вам сказати, що я згадав, як вона це робила. Я це робив з задоволенням і хочу вас попросити, будь ласка, частіше мене запрошуйте. Я, мабуть, наступним разом приготую ще одну бабусину страву, яку теж згадав.
А взагалі, Олександр Романович, найулюбленіша ваша страва? Ну, що ви дуже любите там куштувати, смакувати чим?
Ну, риба фіш є така назва у страви, да. Фарширована риба. Це з дитинства мене, ну, бабуся це готувала, і це, ну, саме найсмачніша страва, яку я їм. А, до речі, взагалі я полюбляю, ну, м'ясо. <laughs> Все, що з нього ми робимо, як от на фестивалі «Сила борщу» ми робили борщ із яловичиних хвостів, і наша команда перемогла тоді.
Добре. Дякую, Олександр Романович, за те, що завітали до нас у студію. Дякую вам за привітання, за побажання, за квіти. Ми, вочевидь, йдемо смакувати рибою фіш. У нас невеличка перерва. Дивіться шоу «Смачного». Смачного вам, звісно, і ми повернемося за півгодини до студії святкового телемарафону.